Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І перед тим, як ми почнемо проходити додаткову місію, я хочу вам розповісти одну, можна так сказати, неприємну історію, ну трохи неприємну, яка тільки що в мене відбулася. Я запускаю OBS, тобто вмикаю. Я налаштовую, зображення, тобто в налаштуваннях до Full HD, а воно не змінює автоматично. Я тестові спроби робив там, робив ролики 4-секундні, тобто тестові. І бачу, що воно не змінюється, не дивлячись на те, що я поставив Full HD в налаштуваннях і підтвердив. Так що мені якось вдалося вручну це все виправити. Я перевірив, наче нормально. Але якщо викладу на YouTube, я буду бачити, як там воно. Мені головне, щоб без цих чорних ліній збоку. Ну, або знизу, або з однієї сторони. Ну, будемо бачити. Так що переходимо до додаткової місії. Місії в нас човникова школа. Вона обов'язкова для 100%, але для сюжету вона не обов'язкова. Основи, ну, байдуже, не буду читати. Нам треба проїхати тут, точніше зупинитись в цій зоні, там де ці буйки. Ми в зоні для зупинки. І ми бронзу отримали. Я не знаю, я вимикав музику в налаштуваннях, але щось вона, можна так сказати, сама по собі вмикається. Ну, все, фініш. Золото отримали. Непогано. Так, але завдання непрості, можна так сказати. Я попереджаю, вони непрості. Чайки собі там говорять.
Так що, не дивлячись на те, що сьогодні субота, вихідний, мене все одно на роботу викликали. <coughs> Бо треба щось там отробити. Потім після роботи, думаю, піду, як сказати, піду щось поїм. Ну, в якусь кафешку схожу там, розслаблюсь. Подумаю про нові ролики, які треба відзняти. Іду в одне кафе, там не працюють ці термінали, де картою можна оплачувати. Бо в них система накрилась. І все ж пішов, ну, можна так сказати, в піцерію, ну там не тільки піцу можна замовити, там а й бургер, там хот-дог, там шаурму. Так що, як сказати, замовив, попробував бургера, попробував хот-дога з кока-колою. Так що, а коли збирався піцу замовляти, та вже замовленнями все, як сказати, перевантажено. Тому що по телефону замовляють. І на вихідних це завжди. Видно, у людей досить багато грошей для цього, щоб постійно піцу замовляти і купляти. А це вже самий найсложніший етап, я можу сказати. Ось він. <coughs> Треба необхідну висоту. Ну, як сказати, набрати, щоб врахували далі. А то застрягну тут. А тут що, 60 метрів треба набрати? А тобто між двома, може, треба зупинитися. Може, я далі? Так, буду поменше повертати, більше розганятися. І чим більша швидкість, тим більша й висота. Алелуя, бронза. Так, попливли. Спочатку з землі почали. А це вже на воді. Так, на радар я дивлюсь. І вперед. Так, будемо стрибати.
А ось іще один стрибок буде. Я забув сказати, в мене в кармані більше 3 лимонів. Реально в мене більше 3 лимонів баксів. Так що я трохи наколочую собі свій стан, можна так сказати. Ну, оцінка стану, можна так сказати, в плані фінансових статків, можна так сказати. Походу, часу надто багато я потратив. Походу, мені не зарахують просто за те, що я надто довго десь плив. Як не дивно, золото. О, пройшли човникову школу. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скоро і буду перевіряти свій запис, який тільки що відзняв.